Інфаркт міокарда, стенокардія та інсульт – ці серцево-судинні захворювання – основна причина смерті українців. Біда Прикарпаття – гіпертонія. Від високого артеріального тиску страждає більше половини населення області.
По підрахунках науковців у нас має бути сорок два — сорок чотири відсотки хворих на гіпертонію. Це приблизно майже половина, виходить, людей мають після вісімнадцяти років, я маю на увазі цей континент, мають артеріальну гіпертензію.
Знизити ризик розвитку серцевих захворювань можна профілактично. Хворобу краще попередити, ніж лікувати. Та от тільки профілактикою на державному рівні ніхто не займається.
Моніторувати тиск артеріальний, моніторувати свою вагу, рівень цукру і рівень холестерину в крові – це не затратно ні для пацієнта, ні для практичної медицини.
Основні якби досягнення на Заході були е, завдяки тому, що вкладались дуже великі кошти, але вважається, що повернення коштів приблизно втричі іде економія повернення вкладених коштів у профілактику. Це найбільш ефективне з економічної точки зору вкладення коштів. На жаль, в нас розуміння цього немає.
Впродовж двох днів на базі обласної клінічної лікарні діятиме безкоштовний кабінет профілактики. Тут виміряють артеріальний тиск та визначать рівень глюкози і холестерину в крові. Останнє чи не найважливіший фактор здорового серця. За результатом аналізів фахівці роблять прогноз на десять років.
Це не є якесь шаманство, це абсолютно статистично доведені по розрахунках, статистично доведені обґрунтовані цифри, яка ймовірність, який відсоток того, що, власне, ця людина за цими параметрами може, може мати ризик того ж самого інфаркту, інсульту на найближчих десять років.
До здорового серця сім кроків. Медики радять відмовитися від куріння, бути фізично активними, підтримувати нормальний артеріальний тиск та рівень холестерину і споживати багато овочів і фруктів. Серцю потрібна глюкоза, воно не любить надмірної ваги і йому шкодить багато цукру. Якщо дотримуватися цих порад, здорове серце працюватиме довго та безперебійно.